Кожен з нас, квадроциклістів, хто катає вже достатньо довгий час, пробивав або проколював, або різав свої колеса об різні неприємні сюрпризи. Хтось різав боковину об гостре каміння десь в річках в Карпатах. Хтось проколював шини, просто поїхавши до лісу, де перед тим на обочині зрубали кущі, і ось ці гострі пеньки легко проколюють навіть досить міцні шини. Таких сюрпризів може бути дуже і дуже багато. Але бувають ситуації, коли треба доїхати будь-якою ціною. Таких випадків багато, я не буду перелічувати всі. Візьміть навіть потреби наших бійців на Сході. Там потрібні дуже міцні шини, які не будуть проколюватися, пробиватися, різатися на кожному кроці. Тому у багатьох виробників шин є спеціалізовані рішення для таких агресивних місцевостей, для таких агресивних рельєфів і для специфічних задач. Приклад, яскравий приклад цьому – це ITP VERSA CROSS. Переді мною величезне 30-те колесо на 14-й диск, і це яскравий приклад того, наскільки міцною може бути сконструйована шина. В неї товстошкірий восьмишаровий каркас, який вже сам по собі дуже непросто порізати, проколоти, пробити, розірвати цей каркас. Надзвичайно непросто. Так ще й до всього оці масивні, великі, грубі ґрунтозачепи теж сконструйовані дуже міцними, ними просто можна їхати по цвяхах, і їм нічого не буде. Настільки вони масивні і настільки з міцної резинової суміші вони створені. На цих шинах можна спокійно їздити по найгострішому карпатському камінню. Цими шинами можна спокійно їхати по будь-чому, і вони нічого не бояться. Додатковий бонус – це те, що ними можна їздити навіть по асфальті, і вони дуже і дуже нешвидко зітруться. Я гарантую вам пробіг як мінімум в 20 тисяч кілометрів, що робить цю шину незамінною для різного роду фермерів, хто використовує техніку з кузовами типу BRP Командера і подібними задачами. Ті, хто їздить багато, ті, хто їздить по різних твердих поверхнях, зверніть увагу на цю шину, вона коштує абсолютно кожної вкладеної в неї копійки. Вона буде служити дуже-дуже довго.